Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай кашлю немай.
Привіт, це «Шо По Шоу», і сьогодні розкажу вам про таке. Маша Єфросиніна вперше розповіла, як її домагався режисер, і назвала його ім'я. Чи дійсно Леся Нікітюк йде з шоу «Хто зверху»? Переможниця шоу «Холостяк тринадцять» волонтерка Інна Бєлєнь натякнула, що вони з Олександром Тереном не разом. А Ольга Харлан розповіла, коли і яким буде її весілля. Погнали! Стало відомо, скільки «Квартал дев'яносто п'ять» платить сценаристам, які пишуть номери і жарти. Про це розповів гуморист і стендап-комік Максим Вишинський, який десять років працював там сценаристом. В інтерв'ю Аліні Доротюк він зізнався, що у сценаристів «Кварталу дев'яносто п'ять» немає ставки. Вони отримують гроші за кожен номер, який показують актори під час концерту. Один номер коштує у середньому п'ятсот доларів, тобто за два номери – тисяча доларів. Також окремо доплачують за те, що сценарист допоміг написати номер іншим авторам, чим за свій жарт, який взяли. Під час запису зазвичай знімали кілька ефірів, тож Максим Вишинський каже, що у цілому за концерт можна було отримати півтори-дві тисячі доларів. Також гуморист розповів, що свого часу він мав певну образу на Олену Кравець, бо вона не хотіла грати дівчину легкої поведінки. А оскільки він міг написати номер про працівницю давньої професії, а акторка не погоджувалася на це, то і гроші за свої жарти він не отримував. Хоча Максим Вишинський розуміє, чому Олена Кравець не хотіла грати повію. Мовляв, їй ледь не кожен концерт приносили щось таке подібне. Тож, можливо, вона думала, що це якась образа, бо вона багатогранна акторка, і це правда. А ще у тому інтерв'ю гуморист відповів на питання, чи мають насправді бронь від мобілізації працівники «Квартал дев'яносто п'ять». Тож, попри думки багатьох, що команда має право на бронь, це не так. Максим Вишинський каже, що «Квартал дев'яносто п'ять» не є якимось стратегічним підприємством для України, тому нікого не бронювали. І додав, що, наприклад, три сценаристи воюють на фронті зараз за власним бажанням. Тож, користуючись нагодою, хочу нагадати вам одразу, наскільки важливим є кожен наш з вами донат військовим. А тому задонатили і погнали далі до новин. Переможниця шоу «Холостяк тринадцять» волонтерка Інна Бєлєнь натякнула на те, що в них з Олександром Тереном не все гаразд. У соцмережах дівчина відповідала на питання підписників, і от в неї поцікавилися, чому в її соцмережах останнім часом немає коханого. На це волонтерка відповіла доволі стримано і лаконічно. Сказала, що перебуває у Харкові, а Олександр Будько, тобто Терен, пише свою другу книгу. А пізніше ще виклала сторіз, в якій написала таке: щоб вогник між двома людьми не згас, обидві людини повинні вкладатися. Тож, як ви розумієте, чутки після таких слів про те, що у парі не все окей, знову пішли з ще більшою силою. У свою чергу ветеран війни і головний холостяк країни Олександр Терен на тлі тих пліток розповів про те, що його мотивує у житті. І це Не кохання. Він написав пост, в якому подякував своїм підписникам. Зокрема, сказав, що коли читає їхні коментарі підтримки, то це стає його паливом, яке наповнює та мотивує рухатися вперед. Сказав, що йому це дуже важливо та цінно, і саме його підписники допомагають йому змінюватися і змінюються самі. Тож поки що відбувається між Інною Бєлєнь та Олександром Тереном, не зрозуміло. Відомо тільки те, що у них була суперечка після інтерв'ю волонтерки зі Славою Дьоміним. У тому інтерв'ю дівчина сказала, що помічає в деяких українців, у тому числі в Олександра, надмірну радикальність стосовно української мови. На її думку, мовне питання не має ставати причиною для сварок, а тих, хто переходить на українську з російської, треба заохочувати, а не сварити. На це відреагував Олександр. Він дорікнув Славі Дьоміну за слова, що десять років тому, коли почалася війна на Донбасі, він не сприймав події саме як війну. Ну а щодо своєї коханої, то додав, що позиція його дівчини у цьому моменті була для нього відкриттям. Врешті пара між собою все наче обговорила, але Інна Бєлєнь казала, що їй було боляче і неприємно, та вона відчувала себе незахищеною. У ЗМІ писали, що пара один від одного відписалася у соцмережах після того, але ні, принаймні наразі вони підписані один на одного. Можливо, вони просто не хочуть робити своє особисте життя публічним. І це абсолютно їхнє право. Леся Нікітюк збирається піти з шоу «Хто зверху». Насправді ця новина розлетілася у ЗМІ з трохи іншим заголовком, що ведуча вже покидає цей проєкт, але давайте розбиратися. Телеведуча виклала у сторіс кілька архівних фото, на яких вона разом зі своїм колишнім співведучим Сергієм Притулою. Першу світлину вона підписала, що на неї напала ностальгія, і додала, що, напевно, вже і їй час залишати «Хто зверху». Вона додала, що не втомилася від телебачення і це її улюблена робота. Просто все змінюється, змінюєшся ти, твої цілі та бажання. Леся Нікітюк додала, що не хоче гратися з почуттями прихильників і глядачів, бо шоу «Хто зверху» і досі має найбільші рейтинги. Але з кожним роком життя і обставини все більше підводять її до рішення залишити цей проєкт. Вона написала, що не знає, коли це станеться, але це відбудеться. Ну і наостанок додала, що підготувала для прихильників фільм «Бекстейдж» про те, як знімалося все це шоу і про все, що було там за лаштунками. Тож прямо Леся Нікітюк не сказала, що вона вже йде з «Хто зверху», просто натякнула, що це рано чи пізно буде. От тільки далі трошечки заплутаніше. Ведуча виклала в Ютубі фільм «Бекстейдж», і блогер-пліткар Богдан Безпалов виклав у себе у телеграм-каналі скріншот опису під цим відео, на якому вказано, що Леся Нікітюк дійсно йде з шоу. Було написано, що це її останній сезон в проєкті, що вона вдячна глядачам за підтримку і що кінець цього етапу – це початок чогось нового.
Але пізніше текст було відредаговано і цього абзацу більше не було. До слова, за даними Богдана Безпалова та його кошенят, як він каже, Леся Нікітюк дійсно пішла з проєкту і на її місце вже навіть знайшли нову ведучу. Більше того, начебто Леся готується до поповнення. До речі, це не тільки інформація від Безпалова, ще й джерела видання Т С Н підтвердили, що Нікітюк дійсно чекає на первістка. Але ця інформація ніким не підтверджена і лише на рівні пліток. Тому якщо ведуча і готується, то скоріше до весілля, бо ж її коханий не так давно зробив їй пропозицію. Але не будемо займатися передбаченнями і вангувати, а просто почекаємо на офіційні коментарі від Лесі Нікітюк. Ведуча Маша Єфросиніна вперше зізналася, що стала жертвою домагань режисера. У себе в інстаграмі вона вирішила поділитися історією, яка сталася з нею у вісімнадцять років. Тоді вона була студенткою і шукала роботу, щоб підзаробити. Подруга привела її в одне шоу, в якому сама працювала, щоб та влаштувалася адміністраторкою. Однак продюсер звернув увагу на зовнішність Маші Єфросиніної та запропонував їй спробувати себе у ролі ведучої. Тож дівчина сіла у кадр на епізодичну роль приймати дзвінки від телеглядачів. Однак таке рішення не оцінив режисер каналу. Він, як сказала ведуча, постійно її цькував. Міг ігнорувати або демонстративно при всіх принижувати. Врешті режисер став підлаштовувати все так, щоб вони лишалися наодинці. Типу на додаткову якусь там читку сценарію, щоб Маша не ганьбила шоу. Так він почав до неї торкатися, а одного разу взяв за шию, намагався поцілувати та схилити до інтиму. Згадуючи це, Маша Єфросиніна каже, що їй хотілося блювати, але вона втекла і нікому нічого не сказала. Врешті, через півтора тижні шоу з невідомих для неї причин закрили. Спершу ведуча не називала ім'я того режисера, але врешті у програмі «Сніданок з один плюс один» розповіла, що його звали В'ячеслав Матвєєв. На той час він був досить впливовою людиною і зробив багато чого у медійній системі, та що з ним зараз, Маша Єфросиніна не знає. Ведуча довгі роки приховувала цю всю історію, а зараз вирішила розповісти, аби підтримати жінок, у яких був подібний досвід, і показати, що вони не одні. І врешті Маша Єфросиніна закликала дівчат не приховувати ці випадки та звертатися по допомогу, адже з насиллям треба боротися. І якщо не мовчати, то система захисту жінок буде змінюватися і ставати потужнішою. Олег Винник показався у патріотичній футболці і заговорив про свої майбутні концерти. Нещодавно, як ви знаєте, артист анонсував два виступи у Празі, і це сталося після того, як він переніс свій виступ у Польщі на квітень. Вже за кілька тижнів у Винника мають відбутися перші концерти у місцевому ресторані Праги, щоправда, вартість квитків не дешева. А саме три тисячі крон, тобто понад п'ять тисяч гривень. Ну і щоб привернути увагу до майбутніх концертів, голова фан-клубу артиста Валерія Барон опублікувала у сторіс невеличке гумористичне відео. На ньому Олег Винник у патріотичній футболці з підтримкою Харкова та незнайомець знаходяться у спортзалі.
І типу артист питає, чи в курсі той, що Таюне буде на концертах у Празі. І потім вони починають танцювати. Тобто таким чином артист анонсував виступ своєї дружини на сольнику. Щоправда, деякі у мережі скептично ставляться до майбутніх концертів артиста і вже вангують, що і ці виступи будуть скасовані через технічні причини, як то було з концертом у Польщі. Тож побачимо насправді, що з того вийде. Поліція оголосила про підозру чоловіку покійної блогерки Анни Жук, відомої як Анет. Того тижня, двадцять четвертого січня, мережу сколихнула новина, що дівчина загинула у Д Т П. Пізніше з'явилися подробиці того страшного дня. Тож Анна Жук зі своїм обранцем Володимиром та дитиною їхали з Харкова до Києва на день народження до подруги блогерки Стасі Макеєвої. За кермом був двадцятип'ятирічний чоловік. Він пішов на обгін по правій смузі, і там на проїжджій частині стояла вантажівка. В результаті авто родини буквально влетіло у фуру, і Анна Жук від отриманих травм померла на місці. Чоловік та син, на щастя, лишилися живі, однак їх госпіталізували. Блогер Денис Павєткін казав, що Володимир був у реанімації і у нього численні переломи. Син також був у реанімації, йому зробили операцію. Врешті днями чоловік загиблої вийшов на зв'язок та написав, що не може повірити, що це правда, і Анни більше немає. Сказав, що якби можна було відмотати час, то він би все змінив. А наостанок додав: до швидкої зустрічі, моя кохана людина, люблю навічно. У коментарях підписники підтримали його, попросили не звинувачувати себе у цій трагедії і пам'ятати, що він потрібен дітям. А після того Суспільному повідомила поліція, що Володимиру оголосили про підозру за статтею двісті вісімдесят шість про порушення правил безпеки дорожнього руху. Ця стаття передбачає від трьох до восьми років ув'язнення з позбавленням права керувати транспортом на строк до трьох років. Наразі тривають слідчі дії і з'ясовуються усі обставини аварії. Насправді ця страшна новина стала шоком для багатьох. Друзі Анни Жук писали, що вона була дуже добра і завжди приходила на допомогу. А ще, на жаль, вона не встигла реалізувати свою мрію – народити четверту донечку. У цілому Анна Жук багато допомагала Зе Ес У, вона отримала відзнаку за це, займалася проєктами з підтримки жінок і проводила різні тренінги. Дівчини не стало у віці тридцять дев'ять років. Тож світла пам'ять і наші співчуття сім'ї та близьким людям загиблої. Екс-чоловік співачки-зрадниці Ані Лорак, турецький бізнесмен Мурат Налчаджиоглу, вперше прокоментував плітки про роман з Іриною Білик. А останнім часом в мережі активно ходять чутки, що між ними дійсно щось є, бо він дарував їй квіти, їх помітили в теплих обіймах і от все таке. Однак зараз в інтерв'ю Fashion Reality ті ві бізнесмен розставив усі крапки над «і». Тож він сказав, що Ірина Білик, звісно, йому подобається. Вона богиня і легенда українського шоу-бізу. Але між ними виключно дружба, і він любить артистку як людину і її творчість. Також Мурат додав, що у співачки буде тур, і він хоче потрапити на її концерт. При цьому готовий запросити її на вечерю, якщо вона буде не проти. А сама Ірина Білик, коментуючи ці чутки про роман з турецьким бізнесменом, сказала, що дуже любить східних чоловіків.
А ще додала, що він приємна людина в її житті, і їй би хотілося, щоб їхня дружба продовжувалася. Тож між ними теплі приятельські стосунки. Вони знайомі давно і товаришують. А нещодавно вони ще й разом попрацювали. Тому нічого такого, просто бізнес і дружба. Фехтувальниця Ольга Харлан розповіла, коли планує зіграти весілля і яким воно буде. Як відомо, минулого року коханий спортсменки, італійський фехтувальник і олімпійський чемпіон Луїджі Самеле їй освідчився. Вона сказала так, і тепер пара планує весілля. В інтерв'ю Ліга Лайф Ольга Харлан зізналася, що так, вони з обранцем хочуть одружитися вже цього року. Більше того, буде невеличке весілля з певними українськими традиціями. У спортсменки вже колись було весілля, зокрема, вона кілька років була у шлюбі з українським фехтувальником Дмитром Бойком. На тому весіллі було чимало наших традицій, і найголовніші з них Ольга Харлан візьме на своє майбутнє весілля. Але воно буде більш таким модернізованим. Спортсменка каже, що її коханий італієць згоден, аби на святі були деякі українські традиції, наприклад, рушник. А от щодо традиції, коли наречений миє ноги тещі, то Луїджі сказав, це цікаво, але ні. Але хто знає, може ще передумає. Таке врешті буває раз у житті. Але поки чекаємо на весілля. Блогер Леон тринадцять розповів, чому у них з Анною Трінчер не склалися стосунки. У новому інтерв'ю зі Славою Дьоміним хлопець вкотре заговорив про роман зі співачкою і розкрив нові деталі. Він зізнався, що їхній роман міг перерости у дещо серйозне, і починалося все насправді досить серйозно. Однак, за словами Леона, Анна Трінчер була не готова зізнатися собі та суспільству, що може бути у стосунках з секс-блогером та вести такий публічний спосіб життя, як він. Тож з часом вони зрозуміли, що майбутнього, як у пари, в них немає. Леон тринадцять розповів, що Анна йому справді подобалася, завжди прислухалася і робила все для їхнього взаємного комфорту. Однак вони розійшлися на неприємній ноті, бо артистка розповіла про їхні стосунки його колишній дружині Христині. За словами чоловіка, на той момент вони з екс-коханою вже не були разом, але він не хотів, щоб дівчина дізналася про все не від нього. Плюс вони з Анною Трінчер, за його словами, домовлялися, що роман буде в таємниці. Врешті Леон розізлився на Анну, його образило, що вона за його спиною розказала все колишній та ще й з різними подробицями. Після того каже, що намагався зв'язатися з артисткою, аби з'ясувати стосунки і поставити крапку у конфлікті, але вона припинила спілкування з ним. Сама ж Анна Трінчер якось сказала, коментуючи розмови про роман з Леоном, що хоче позаздрити тим людям, які знаходять постійно час говорити про неї на кожному інтерв'ю. Бо, певно, в їхньому житті більше нічого цікавого не відбувається. Ну а нові зізнання блогера Анна Трінчер на момент запису цієї програми поки не коментувала.
Анастасія Приходько вперше розповіла, чим же займається її чоловік. Як відомо, артистка уже понад десять років заміжня за коханим, якого звати Олександр. У них підростають двоє спільних синів, а крім того, чоловік удочерив доньку Анастасії Приходько від першого шлюбу. Про свого коханого співачка говорить рідко, але зараз вона дещо привідкрила. Зокрема, Анастасія Приходько розповіла, що в її чоловіка є бізнес і він може собі дозволити їй допомогти. Артистка довіряє коханому і дослухається до нього, адже він, як бізнесмен, багато що розуміє. І взагалі Анастасія каже, що Олександр її опора, душа, життя, і вона не знає, що робила б без нього у цьому світі. До речі, артистка ще розповіла, що у них спільний бюджет, тож чоловік не дає їй гроші на кар'єру чи особисті потреби. Якщо їй щось потрібно, то вони їдуть разом і купують це. Про це Анастасія Приходько розповіла в інтерв'ю Жені Фешаку у тридцять три запитання від Люкс еф ем. І, до речі, там вона зізналася, яким насправді є поза камерами Костянтин Меладзе, з яким у неї був свого часу конфлікт. Каже, що він зовсім не такий, яким прикидається, і насправді не поважає людей. Але якщо вам цікаво, то детальніше заходьте і дивіться у тридцять три запитання від Люкс еф ем на нашому ютуб-каналі. А поки погнали далі. Екс-дружина актора Дмитра Ступки Поліна Логунова вперше розповіла, чому вони з чоловіком розлучилися. Як відомо, пара до початку повномасштабного вторгнення переїхала у США, однак там вони розійшлися у дві тисячі двадцять другому році після шести років разом. Вони довго не коментували свій розрив, однак днями Поліна Логунова поділилася подробицями. Тож в інтерв'ю Габріелі Масангі вона зізналася, що ініціатором розриву стала саме вона. Сказала, що відчувала, що вони з Дмитром стоять на місці і нічого не трапляється, ніби зачинені двері, і вони просто страждають удвох. Тож врешті вони розійшлися, але лишилися у гарних стосунках. Більше того, їхня спільна донька також спокійно прийняла той факт, що батьки більше не разом. Водночас Поліна Логунова не забороняє Дмитру та його родині спілкуватися і бачитися з донечкою. Чоловік гуляє з дитиною, разом відпочивають, купують їй подарунки, іграшки, черевики, все, що вона хоче. Однак закриває всі основні потреби дитини Поліна Логунова. У неї є свій бізнес у Лос-Анджелесі, тож їй це робити простіше. А от Дмитру Ступці, за словами дівчини, дещо важче. Так, він також працює за кордоном, але якщо порівняти, як йому було в Україні, де вся його родина відома, і в Америці, то, звісно, все не так легко. Однак Поліна Логунова каже, що пишається колишнім, що він ніколи не здається. Блогер-втікач Олександр Волошин зізнався про проблеми з алкоголем та наркотичними речовинами і заявив, що йде з соцмереж. Почнемо з того, що проблеми зі шкідливими звичками у нього почалися після ворожого обстрілу лікарні «Охматдит». Тоді він влаштував збір коштів на допомогу, однак його звинуватили у крадіжці грошей. Після цього Олександр Волошин спростував інформацію та показав усі звіти, ну і потім поїхав з України. Каже, що виїзд за кордон негативно вплинув на його психоемоційний стан, тож він намагався забутися через алкоголь і наркотичні речовини.
Кілька разів блогер хотів позбутися цих шкідливих звичок, але зривався. І от зараз він вийшов на зв'язок до підписників і розповів про свої проблеми з алкоголем і тими самими забороненими речовинами. Олександр Волошин поставив собі ціль не вживати шкідливих речовин до кінця року і сказав про це у соцмережі. Вважає, що це буде його мотивувати, і він дотримається слова, яке дав підписникам. А також показав, як він змінився, що його шкідливі звички відобразилися на фізичній формі і що в нього ще не було ніколи такого тіла. І врешті сказав, що на деякий час він йде з соцмереж. Олександр Волошин буде і далі публікувати контент, але робити це рідше. І також не буде стежити за іншими користувачами, бо зрозумів, що це негативно впливає на нього, і діло дійшло вже до залежності від соцмереж. Тому він видалив TikTok і видаляє Інсту. А коли треба щось викласти, то він завантажує додаток, постить і знову видаляє. До речі, робоча схема. На цьому все. Дякую, що додивилися до кінця і були зі мною. Буду чекати на ваші вподобайки, коментарі під цим випуском. І, звісно, не забувайте донатити нашим військовим, бо навіть одна гривня дуже і дуже важлива. І побачимося з вами вже за тиждень у новому випуску «Шо По Шоу». Па-па!